Привіт! Сьогодні ми поговоримо про саде саті. Такий важливий і цікавий період у житті кожної людини. Саде саті перекладається з санскриту як сім з половиною. Цей період триває сім з половиною років. Цей період розпочинається, коли Сатурн йде по натальному місяцю. І по натальному місяцю, і по дому, який перед ним, дванадцятий дім, і другий дім, наступний. Зараз покажу вам тут на карті. Наприклад, якщо у вас місяць стоїть в Терезах, наприклад, в сьомому домі, і Сатурн іде по шостому домі, по сьомому дому і по восьмому дому. Це якраз і буде цей період, коли йде саде саті. Так як Сатурн – це найповільніша планета згідно ведичної астрології, і вона рухається приблизно два з половиною роки по одному дому. Тому виходить два з половиною в домі до місяця, по самому місяцю два з половиною роки і два з половиною роки наступний дім. І сумарно виходить сім з половиною років. Саде саті звикли називати таким складним періодом, а все через те, що Сатурн – це така планета, вона як рахується владикою карми, вона воздає по заслугам, іноді карма з минулих життів, і ми не пам'ятаємо, що відбувалося в минулому житті, і ми можемо не розуміти, чому взагалі так виходить, що в нас щось не виходить. І це той час, коли і підходять в певні підсумки, чи справилися ви з задачею, даються якісь нові задачі, щось відходить, щось нове входить. Але це не завжди складний період. Тобто він складний, тому що має перестраюватися наша психіка на якісь нові орієнтири, так складаються обставини частіше всього. Але іноді Сатурн також може воздавати гарну карму. Тому можуть ставатися і дуже якісь такі приємні і судьбоносні події, які змінять ваше життя на краще. Якщо говорити, в чому різниця транзита Сатурна по місяцю від транзита по іншим домам або від повернення його в свій натальний знак, то це тільки пов'язано з тим, що місяць – це наша психіка, наше світосприйняття, і коли така складна і важка планета, як Сатурн, проходить по місяцю, то вона несе саме наші психологічні зміни. Вона створює такі обставини або ситуації у нас виникають в житті, які нас спонукають і просто не дають нам вибору, і ми маємо інакше переосмислювати своє життя, якісь нові орієнтири знаходити, якісь нові теми. Ну, взагалі може все змінитися в цей момент, і все це пов'язано саме зі світосприйняттям. Кожного, в принципі, це також все по-різному, дивлячись, в якому домі місяць знаходиться, які він аспектує при своєму транзиті, ці сфери будуть задіяні в трансформації саме в період саде саті. Якщо коротко підсумувати, то місяць – це наше емоційне світосприйняття, Сатурн – це така важка планета, а Сатурн – це наш досвід, часто важкий досвід, який формується на наших помилках, які вже мають трансформуватися в нашу мудрість. І така близька взаємодія двох цих енергій, вона не може не вплинути на трансформацію нашої свідомості, психіки, і вона стає каталізатором нашого внутрішнього росту. А транзит по іншим домам, він вносить зміни в сферах цього дому та матеріальне проявлення цієї сфери. А по місяцю це більш психологічна, внутрішня така трансформація відбувається. І саде саті поділяється на три таких основних етапи. Перший етап – це коли він проходить два з половиною роки по, по дванадцятому дому від місяця. Дванадцятий дім – це взагалі наша підсвідомість. Це ті емоції, які формуються в наших глибинах. І Сатурн ніби перевіряє, що це за емоції, що їх формує ці емоції. І так як це дванадцятий дім, це також дім втрат, то можуть виникнути ситуації, коли ви щось можете втратити в житті, що вам більше не потрібно. І вам не потрібно, щоб ці ситуації, ці, можливо, люди формували ці емоції, які у вас були, і від яких потрібно звільнитися для того, щоб відбувся наш внутрішній ріст. Другий етап – це транзит Сатурна по самому місяцю. І це зміна самих бажань. В цей період можливе таке відсторонення від навколишнього середовища, втрати якогось налагодженого зв'язку з ним, тому що акценти зміщуються і потрібно прийняти себе новим і ззовні, і зсередини. Потрібно прийняти ці зміни. І третій етап саде саті – це коли Сатурн проходить другий дім від натального місяця. Другий дім – це ресурси. В даному випадку ми розглядаємо це як ресурси своєї психіки. І в цей період якраз і проходить аналіз Сатурном цих ресурсів місяця, психіки людини. І в цей самий час формується новий свій образ, Також проявлення себе нового в оточенні. Це може виразитись в вистраюванні нового образу себе для себе ж, розуміння цього, прийняття цього, і також взаємодію себе нового з суспільством, ніби входження в це суспільство новим. І часто така трансформація – це більш адекватне сприйняття себе, себе в оточенні, себе як людини, більш глибоке пізнання себе. І людина по-новому вчиться виражати свої емоції, бачити глибину життя, і такий вже новий заходить в своє оточення, в світ. Ось так достатньо коротко я розказала про Саде саті. Це цікавий період. Дуже е, корисно розуміти, що відбувається в житті, для того, щоб відслідкувати, для того, щоб розуміти, що які трансформації відбуваються, що це все нормально, <laughs> що все на краще. І що якщо навіть щось рушиться і нам здається, що це якийсь кінець світу або як далі жити, але насправді все буде добре, вистроїться все нове, а якщо це ще і свідомо проживати, старатися, навіть якщо там вас захопив вир цих подій і ви забули знову про що насправді відбувається, ви можете згадати, заспокоїтися і просто усвідомлено переживати цей період, особливо якщо він у вас достатньо важко проходить. Як буде проходити саде саті саме у вас, потрібно дивитися в кожній карті особливо, тому що все залежить від того, наскільки сильний Сатурн, де знаходиться місяць, пошкодження, ну багато дуже різних показників впливають на тяжкість проходження саде саті. Якщо ви хочете дізнатися, як пройде ваш саде саті, будь ласка, звертайтесь до мене, пишіть мені в інстаграм або залишайте коментар під цим відео, ми з вами зв'яжемося і е, проаналізуємо вашу карту. Також е, прошу вас ставити лайки та коментарі, мені дуже приємно бачити коментарі, я з задоволенням на них відповідаю, мені приємні, коли ви залишаєте лайки, це як такий енергообмін відбувається, і це правильно. Підписуйтесь на мій канал, я готую багато ще цікавих тем, які можуть змінити ваше життя. Дякую вам за увагу, всім пока!